Простий та досить легкий рецепт з Італії. Давайте приготуємо панакоту.
Замочуємо желатин згідно інструкції на упаковці, висипаємо в невелику глибоку місткість, заливаємо необхідною кількістю води та залишаємо набухати. Молоко змішуємо з вершками та ставимо на плиту підігріватись. Кип'ятити суміш не потрібно. Додаємо до вершково-молочної суміші звичайний та ванільний цукор. Ретельно перемішуємо, допоки кристалики повністю не розчиняться. Коли желатин досить збільшиться в об'ємі, його необхідно добре прогріти на маленькому вогні до повного розчинення у воді. Цей етап дуже важливий для однорідної консистенції. У суміш вершків і молока тонкою цівкою вливаємо желатин. Щоб уникнути в десерті крихітних грудочок, проціджуємо суміш через дрібне сито. Отриману масу розливаємо в красиві стакани і залишаємо на три години в холодильнику для застигання. Поки панакота застигає, приготуємо соус. До малини додаємо цукор і прогріваємо до повного розчинення цукру. Отриману масу протираємо через сито, щоб отримати ніжну консистенцію. Поливаємо панакоту ягідним соусом та насолоджуємося. Можемо прикрасити також свіжою м'ятою та свіжими ягодами.